Ти вбив мого батька!
Ти його вбив!
Ні, Баз, я і є твій батько.
Ні. Я твій батько.
Це мега епічний момент. Вибач мене, Марк Хеміл, але твоя акторська гра програє три де модельки.
Ні. Це не так. Це неможливо.
І це найкращий момент в історії іграшок два, щоб поговорити з вами про великодки, які були в цьому мультфільмі. Єнот Animation з вами разом з Екзаменом, значить, вам вже треба лупанути вподобайку, поширити це відео, звісно ж, написати мені якийсь коментарчик, на який я вам постараюся відповісти, ну і перевірити, чи підписаний ви на цей канал і наскільки гучно дзвонить ваш калатайчик, бо, можливо, ви не всі повідомлення отримуєте. Зазвичай вам просто навалюю купу великодок. Сьогодні вирішив поставити лічильники з різними номінаціями, класичні піксаровські великодки, посилання на фільми і кіно. Окремо від цього зробимо номінацію по зоряним війнам, бо вона того варта. Ті, які довелося зробити через економію, бо я вам про це вже казав. Звісно ж, посилання на життя жуків. І при цьому ще давайте про реальність поговоримо і про першу частину історії іграшок. На неї теж будуть посилання, а ще старі мультфільми Pixar і все, погнали! Перша великодонька – це лампа сузір'я, а потім тітри, які, здавалося б, живі, літають в космосі, і це посилання на Зоряні війни. Нічого такого. Це на Супермена. Потім ми бачимо русло річки, життя жуків, це економія. Дихання Вейдера одночасно і перша частина із Зоряні війни. Як розірвати? Зоряні війни важливіше. Віддам туди. Як і дроїд Око, який відсилається на Зоряні війни, шостий епізод і палац Джаби Хата. Не можу не сказати вам про ці камінчики, бо пасхалко-шукачі ось тут знайшли м'ячик Люксо, а в іншому камінчику бачать зірку смерті. Але я це зараховувати не буду, так вам, щоб поржати. Шостикутний коридор і підлога з підсвіткою, звісно ж, це з Зоряних війн четвертого епізоду. А от падіння База багато хто вважає натяком на падіння Люка Скайвокера в п'ятому епізоді. Але мені здається, що це щось з натяжкою, як і посилання на те, що ось ця батарейка з надписом Power, тобто потужність, це най буде з тобою сила. Давайте ось ці дві за одну зарахуємо.
Ми зустрілись знов, Баз рятівник. Тепер уже востаннє.
Ось це перероблена фраза, яку казав Обі-Вану Кенобі Дарт Вейдер в четвертому епізоді.
Нарешті ви знову зустрілися.
Я сам, звісно, глухий, такого не чую, але вірю творцям, які запевняли, що в усій цій сцені просто купа звуків з оригінальної трилогії «Зоряних війн». І от ми переносимося в кімнату Енді. Звісно, кожну одиницю з меблів Енді або кожну іграшку зараховувати за пасхалку на першу частину ми не будемо, але не зарахувати лампу Люксо ми не можемо. Також тут купа плакатів для того, щоб заповнити простір, але є один, що посилається на життя комах, і це реально не задля економії, а данина, шана тому самому мультфільму. До класичних піксаровських відноситься і м'ячик з мультфільму про Люкса молодшого.
Ось він в корзиночці. А також ми бачимо, як пані Картоплина читає казку, в якій два кадри з мультфільму «Життя комах». В рекламі амбара бажаних іграшок ви можете побачити ведмедика з першої частини, а до того з реклами старої. Знову м'яч Pixar, на нього було треба окремий лічильник ставити. А коли Енді відправляється в табір, то на ньому вдягнена футболка з написом «Ранчо» потрійних «Р». Це посилання на якийсь старий діснеївський серіал, де був табір з такою самою назвою. Пригоди Спіна та Марті тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Пірамідка, звісно, була і в першій частині, але головне, що це посилання на Тінтой. Пінгвін Linux. На коробках на розпродажі ви можете побачити і маркування, і лого, такі, які були в житті комах. А ще мама продає скотч, на який потім сяде Вуді. Оце реальна економія. Стіл сіда, форми льоду, запальна суміш і ржава банка. Як дорого коштує настільки ржава банка? Ключі, коробка інструментів, замки ошійник, знов той скотч, управління світлом з готелю, який ще буде попереду, ліхтарик, м'ята банка рутбіру, вона реально продає м'яту банку. В мами Енді якісь дивні уявлення про розпродаж. Все це посилання зроблені задля економії. Як і кругла іграшкова банка, що була трибуною в першій частині. Але погодьте, мама Енді зараз його кімнати це не брала. Тобто вона вкрала в нього цю іграшку дуже-дуже давно. І тільки зараз, коли він звалив, продати вирішила. Це щоб сина не повернувся з табору і не помітив, що одразу купа іграшок пропала. Вона тирила в них його поступово. На номерному знаку ми бачимо Новембр дев'яносто дев'ятого, це дата виходу цього фільму. Ну а само авто Елла посилається на реальний автомобіль, який ніхто ніколи не випускав. Компанія Ford розробила таку концепцію, назвала його Ford Mystery, і містерія розвинулась на те, що його ніхто ніколи не зробив, але от в історію іграшок потрапив. А ще на розпродажі ви можете побачити Стіва Джобса на баксі, і він же буде на баксі в рамочці у Елла в його кімнаті. І цікаво, це в нього типу як його перший зароблений долар висить? Навряд це посилання на серіал Губка Боб, який вийшов хоч і раніше, але в цьому ж році. Можливо, це посилання на перші десять центів Скруджа Макдака. Або в Америці реально така шиза зберігати свій перший зароблений долар. Коли Джесі зустріла Вуді, вона в оригіналі викрикнула.
Sweet mother of Abraham Lincoln!
І прикол в тому, що Том Хенкс є її прямим нащадком. Випуск журналу Life з зображенням Вуді датований тою самою датою, коли народився Джон Лассетер. А підпис до фотографії гласить: лікарі кажуть, що американці недостатньо жирні. Ще на обкладинці журналу є згадка першого супутника. І це з альтернативного всесвіту, бо в них дата трошки раніше, ніж це сталося. Савочок тримав все в таємниці. Полетів він четвертого жовтня п'ятдесят сьомого року, а стаття про нього вийшла тільки двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А от справді великодка на життя комах, тут не посперечаєшся, бо під абстракціонізм замаскували і комаху, і двох жуків-близнюків мокриць. Вона висить як в кімнаті Елла, так і в фоє, чи будинку, чи гостішки. Тому друга великодка буде за економію вважатись. Під час перемикання каналів будуть кадри з коротких мультів і реклам, які робили Pixar. Я про все це розповідав в історії студії під час огляду першої історії іграшок. Але зараз стисло повторимо. Тінтой Red Dream Кнік-Нак і зупиніться на цьому кадрі. Отак виглядала дівчинка в мультфільмі, а отак тут. Здається, тепер я інакше сприймаю фразу творців: в нас у всіх не було дівчини, робота була нашою дівчиною. А ще тут тричі мількнув м'яч. Два рази як м'яч і один раз як арена цирку. Коли вони помічають карту амбара бажаних іграшок, то її адреса співпадає з реальною адресою студії Pixar у Річмонді, Каліфорнія. Компанія друзів, що йде в небезпечну подорож заради того, щоб повернути одного персонажа, який до того ще й і не захоче повертатися, це посилання на врятувати рядового Райана з тим самим Томом Хенксом. Смердючий Піт був заснований на персонажі Уолтера Х'юстона Говарда з фільму «Скарби Сєра Мадре» тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Джесі за зразком Доріс Дейс. А от звірятка, які не розмовляють, а Вуді їх розуміє, знов посилання на Лесі. Було таке посилання в першій частині. Ну а те, що всі три де-модельки зробили в вигляді чревомовців, ось з таким відкриваючимся ротом, це посилання на чорнетку першої історії іграшок, бо саме так на початку мав виглядати Вуді. Смердюк Піт, що згадує супутник, робить посилання на реальне життя, як і Джесі, яка каже про
Уявляй, як любий Енді гратиметься зі своїм одноруким ковбоєм другом.
так називаються ігрові автомати. Промова База на фоні фейерверків і земної кулі ні на що не посилається, а от в оригіналі це був американський прапор за спиною. І ось це великодонька на Паттона, який дуже довгу, дуже нудну і дуже патріотичну промову штовхав на фоні американського прапору у вступі фільму. Як на мене, це дуже вдалий стьоп з перепафосного патріотизму, але це дуже правильна політика замінити в усіх країнах світу, бо самим стібатися над собою країні можна, а давати іншим ржати з цього. М-м. Джесі б'є Вуді в той самій позі, що й Баз Лайтер в першій частині. Давайте до цього додамо всі ті сцени, які я показував, які відсилаються на першу частину. Най цей лічильник зашкалює. Також ми бачимо гусінь, яка повзе, а потім в титрах нам ще покажуть, що там і Флік стояв поруч, і знов в траві буде валятися та сама ржава баночка з життя комах. Можна сказати, що для економії, але вона по факту тут не потрібна. Скоріш за все, данина поваги. Перед тим, як переходити вулицю, пес Пружинка каже,
Може, я не дуже розумний пес.
і це посилання на Фореста Гампа, знов-таки з Томом Хенксом.
I'm not a smart man.
Я не дуже розумний.
Звісно, Джері – це само собою посилання на Джері, але тут ще й підписано ім'я Джері, і в одній з шухляд валяються шахові фігури. А на обкладинці журналу ми можемо побачити два сонця, як на Татуїні, і напис про атаку Зурга, тобто посилання на другий епізод «Атака клонів», який ще не вийшов, а вийде тільки згодом.
Але історія іграшок може передбачувати майбутнє, я вам про це казав. Знову бачимо м'ячик Pixar, а потім йо-йо, на якому намальовано серце Тафіті. Ну а що, мавці можна це закидати, а історії іграшок ні? У вигляді іграшок бачимо модельки Тода і Рода, Діма і Фліка з життя комах. Знов зустрічаємо ведмедика, ведерце з солдатиками.
Ти ігноруєш правило номер шість чотири нуль чотири нуль п'ять.
А це закон з реального життя, який забороняє палити. Бачимо посилання на Хана Соло в Карбоніті. Люди вважають ці маски посиланням на «В пошуках Немо». Це дуже класна великодонька на парк юрського періоду. І знаю, як вас бісить зараз ось це лунання російської мови.
Не покидайте своїх місць. Оставайтесь на своїх местах, пожалуйста.
Але це посилання на реальний інструктаж в Діснейленді, де спочатку кажуть англійською, а потім іспанською мовою. А в нашій країні, на жаль, і по сьогодні купа людей, що розмовляє ось так.
У дев'яносто п'ятому році недалекоглядні торговці не замовили їх достатньо і прогоріли.
Це, по-перше, посилання на реальність, що люди не вірили, що комп'ютерний мульт вистрілить, і не те, щоб прогоріли, вони недоотримали прибутку, який би міг бути, бо попит був набагато більший. А по-друге, це стьоп над самим Mattel, які не дозволили Барбі вставити в першу частину і теж тоді недоотримали трошечки прибуточку, бо, наприклад, цю ляльку екскурсовода вони продавали після мульта «Історія іграшок», от прям випущений в такому самому вигляді. Дерево Мурашиного острова, скоріш за все, теж для економії. Червона туфелька і кавоварка. Тут їх хтось комусь подарував. Але здається, що мама Енді саме тут вирішила, що можна повернутися, забрати частину цих речей, а потім продавати їх на своїх розпродажах. А? Режисери стверджують, що у одного боксерів відірване вухо, але я цього не бачив. Вони відмазуються, типу, вони його не повернули в кадр так, щоб було видно. Не вірю. Але озвучують цих боксерів реально режисери. А як вам цей здоровезний літачок? Нагадаю, це моделька, яка дозволяла Базу Лайтеру політати в першій частині, і вона з'являється усюди, і в кімнаті Енді, і тут, на всіх полицях. А тепер спробуйте порахувати всі ці м'ячі Pixar. Наскільки мені тепер треба накрутити лічильник, а? А от у Зурга з коробки проривається рука, і вгадайте, що це нагадує. Що не знаєте? Ну тоді нехай натякне вам пісенька. Бачиш, зелена трава, красива така, яскрава і насичена. І раптом знизу рука, лізе рука, лопатою посічена. Мертвесенькі долоньки, зомбачки чи зомбі, знов лізуть у наш світ, щоб помахать тобі привіт. Мертвесенькі долоньки, зомбачки чи зомбі, знов ожили мерці Я це бачу по руці. На коробці, з якої виходить Зурк, є напис надруковано в Point Richmond. Це знов посилання на студію Pixar, де вона на той час знаходилася. Коли іграшки дивляться, куди поїхав Ел, ви можете помітити, що нема тринадцятого поверху, як в багатьох готелях або великих будинках.
Як же ми зможемо туди піднятися?
Пропоную надути кульки і полетіти нагору.
Ви як хочете, мені байдуже, що цей мульт ще не вийшов. Я зарахую це за пасхалку.
Стіни! Їх стискають! Швидше! Треба підставити овоч, доки не пізно.
Стіни, що стискаються, це, звісно ж, посилання на Зоряні війни, як вони там що завгодно підставляли, тут підставляють клубня. Імператор Зурк — це прям два в одному. І імператор, і Дарт Вейдер. Ну а це найвеличніша пасхалка всіх часів. Дуже цікава великодонька з одинадцятим рівнем потужності. Прикол в тому, що це посилання на псевдодокументальний фільм про вигадану рок-групу Spinal Tap, в якому хизувався своїми гітарами, в тому числі усілком гітарист, і казав, що у всіх десятий рівень потужності, а в нього прям одинадцятий. Найпотужніший усілок у світі. Коли Ел знаходиться в ліфті, кожен раз, як камера опускається сюди, ми чуємо музику з життя комах. А ось цей кидок капелюха відсилає нас до фільму про Джеймса Бонда. Звісно ж, фургончик планети Піца – це найкласичніше посилання на Pixar. А от те, як Баз Лайтер грається зі своїм батьком і кидає м'ячика, це посилання на дуже цікавий фільм «Поле чудес». Про те, як у одного дядька батько молодим, як примара якась, з'являвся на ігровому полі. Знов ми бачимо вулканський жест від База. В бардачці валяється сірник з життя комах, а внизу коробка китайської їжі, що була футляром метаморфоз. Мої улюблені екземени, ну і купа баночок з реклами База Лайтера. Все це посилає нас на першу частину. До речі, ви бачили, що у Енді в кімнаті ціла купа цього рутбіру, як у Сіда? Я вже думав би, що діти бухають, але мої глядачі мені пояснили, що це безалкогольне пиво. Якась дурня називати напої безалкогольним пивом. На інструкції автомобіля ми бачимо напис «Гьодза» – це каламбур Тойота, але насправді гьодза – це різновид китайських пельменів. В аеропорту з гучномовця лунає фраза про білу зону, потім Рекс повторює.
Ви що, тут не паркуються?
Це посилання на фільм «Аероплан», таку тупу комедію, де спілкувалися і ругалися один з одним чоловік і жінка, які працювали отак от в аеропорту, і з гучномовця їх сварку всі чули.
Біла зона аеропорту призначена для швидкої висадки та посадки пасажирів.
Червона зона завжди була для посадки та висадки пасажирів.
Баз Лайтер з вікна фургона планети Піца бачить двері, через які треба пройти, і потім іграшки маскуються. А от хтось вкрав Молі, молодшу сестру Енді, і це явно для економії. Маю сумнів, що це не для економії. Напис «Будьте» на дубці Лайтера – це реальне посилання на місце штату Монтана, але прикол в тому, що якщо його прочитати трошечки неправильно, то буде прям дупа От такий жарт, але ми пам'ятаємо в дупі Дісней, але й не в цій частині. Тепер там і Дісней, і Pixar. Цікаво, хтось розчавив іграшку База Лайтера і купив Енді нову, а той навіть не знає. В аеропорту оголошують про рейс сто тринадцять, і це, звісно, і на номерному знаку посиланнячко залишилось на кімнату, в якій вчилися аніматори. А ось ця сцена здається дуже смішним жартом, але якщо вдуматись, то він дуже гидкий.
Хочете, я виб'ю вам роль в історії іграшок три? Вибачте, ми в кадрі. Ого, усе, дівчата. Радий був познайомитись. Якщо потрібні заняття з акторської майстерності, звертайтесь. До побачення.
І його видалили в дві тисячі дев'ятнадцятому році в випусках нових дисків чи чогось там в історії іграшок. Ви тепер цієї сцени не зустрінете. Прикол в тому, що <laughs> це можна вважати реальним посиланням на Джона Лассетера, якого звинуватили в харасменті, і він його визнав і вибачився. Ну а ще в сцені після титрів Вуді впадає в ось той скотч і рже істерично. Це посилання на фільм «Грошова яма» або українській локалізації «Прірва», де герой Тома Генкса купляв особняк, що розвалювався, і він там і застрягав, і ось так істерично ржав. Ну от і всі пасхаленьки, можете привітати лідера серед усіх цих номінацій. Ну а ми складемо все це докупи. От така велетенська туча, яку я для вас знайшов. А ще я вам не розбирав автомобільні номери, не читав купу написів на іграшках або книгах, як от «Острів собак». Невже Pixar хотіли це екранізувати? Тож ви можете самі пошукати і написати в коментарях, якщо побачили ще якісь великодки. Дякую вам за ваш перегляд. Ну і звісно ж, перевіряйте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, а ще поширте це відео серед друзів, бо такі відео, вони прикольні, правда ж? І друзям прикольні, і вам. І якщо можете підтримати фінансово, то в першу чергу на Зе Ес У. Внизу в мене є посилання на фонд Стерненка. Дуже хочу, щоб кожній свинособаці прилітало по дрону у пику. Ми разом можемо це зробити. Якщо щось залишиться, підтримуйте мене, як ці чудові люди, імена яких ви бачите, яких не бачите. В мене різні рівні підписки. Дякую вам усім, ви найкращі. Особлива моя дяка Іванні Блощаневич за постійну підтримку. Дякую. До зустрічі!